Вітаємо та запрошуємо вас стати клієнтом TE-офісу. У Фінляндії реєстрація в TE-офісі надає найкращі можливості з питань працевлаштування та навчання. У нас ви знайдете найбільшу кількість відкритих вакансій, так як майже кожен роботодавець розміщує їх на нашому сайті. Також ви зможете познайомитися та випробувати нову професію або сферу діяльності. Через TE-office ви також отримуєте доступ до інтеграційного навчання, яке включає вивчення фінської або шведської мови та соціальну обізнаність. Усі послуги TE-офісу є повністю безкоштовними. Зареєструватися можна онлайн на нашому сайті www.työmarkkinatori.fi або завітавши до найближчого офісу, де наші працівники зможуть вам надати особисту консультацію та допомогти з реєстрацією. При собі необхідно мати паспорт та посвідку на перебування. Адресу найближчого офісу та додаткову інформацію ви можете знайти на нашому сайті. Посилання на наш сайт знаходиться під цим відео. Ласкаво просимо вас до клієнтського сервісу TE-офісу.